Е, друзі, всім привіт! Ви на каналі Єгор Штанях. Е, сьогодні будемо грати в Steal a Brainrot. Е, як я пам'ятаю, це друга частина вже. Е, ну, ставте пальчики догори, підписуйтесь на канал, а я не буду тягнути. Поїхали грати. Так. Так, е, в мене є вже приватний сервіс. Сервер. Е. О, рибалка, рибалка. Так, ура. Ура! Рибалка. Так. Ура! Ура! Риба. Ну, я, я хочу вам сказати те, що рибалка це повна імба. Імба. Та блін! М, Когось продать, кого продать? Ну, Extinct Travel не надо. Та ну блін, а це ж мого друга були. Яке я б. Ні, все. Ну хоча. Не хочу якось я рибалити. Ну добре, порибалимо. Рибалимо, порибалимо. Так, так, так. Оп, закидаємо вудочку. Смак удочку. Ой, і ось у нас клюнуло. До речі, вибив ікс три удачі.
І.
Ну, е- як сказати, ну ось, ось це. Ось це гімно. Як воно виглядає? Ну що, ну тут по приколу пішли сюди віднесемо. Мені цікаво. А, ні, не хоче. А які там рецепти є? Вдруг у мене щось є? А? Навіть не знаю. Так, дой, дой, дой. Крестини для детей шесть. Нифига себе тебе надо, Оркалидон. Тик-так, сахур. О, був колись. Він в мене колись був. Це ж, блін. Так, ну давай, я хочу просто спробувати оцього е, девушка Сігма.
Девушку Сигму. Хоча давайте Кристину для дітей. Для малюків. Я не знаю, як це переводиться, вибачте. Як може, так і буде. До речі, індекс. Зараз хочу вам показати свій індекс. Ну, буду починати з чогось прикольного. Міфік. Ну, ось у мене Брейнрот Годи. По умолчанию это бог мозговой атрофии. Странно. Ну, бомбіні. От это ось, ось це у мене було. Це я точно пам'ятаю, ось це у мене точно було. Це це еспресо сіньора. Так, це все якась ла- фігня. Лос Тортус, Лос Тралаліто, Зомбі Трала, Ботіто, Ротіто, Тун... Ой, Джоб, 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 Сахур, Грейпус Медусіні, е, по умолчанию, секрет, по умолчанию, секрет, секрет. Ось цього у мене поки що не було. У мене що колись була. У мене що колись було Чеклітейра, Бічеклітейра? Щось я не пам'ятаю, що в мене була Чеклітейра, Бічеклітейра. Це якийсь Нічетейра, Бічеклітейра. Бармен Дунду, Дунду, Качура, Мастура. От Мяу, от Strawberry Elephant. Ну, ось тут в кінці. Ну, я не пам'ятаю. Те, що в мене була Чеклітейра Бічеклітейра. Я справді не пам'ятаю, чи була вона в мене. Блін. Ось вже. Так. Так, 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 так. Що там, чотири хвилини залишилось рибалка. Ну, пусть вона йде. Ну, давай, ладно. Останній раз можна порибалити. Я не хочу риба... Я не хочу рибалити, тому що це голі... Голі моя фігня. Ну, ти під... Ось, бачите, три Петро Петро Патріпа випав. Давай, он, він мені не потрібен зовсім. Він мені не потрібен зовсім.
Так. Бананіто долфініто. Продаєм. Продаєм, продаєм, продаєм. Сейчас якась белуга-белуга випаде. Скваланана еще лучше. Хуже, чем белуга. О! Це навіщо мені це? За що? За що? За що мені ця херня? Та, блін. Так, мене клює. Клює, в мене щось клює. Лос Аркаліта за сорок тиків, це доволі хріново. То тринадцять доти. Ой! Ненавиджу цю фігню, блін. Так, залишилося дві хвилини. Залишилося дві хвилини. Ну, добре. Як же мене це, як же мене це бісить. О, вже клюнуло. Лос Аркаліто за сорок тисків. Ну добре, друзі, схоже, сьогодні нічого цікавого нового не сталося в Steal Brainrot. Ну, зробив вам, давайте зроблю вам обзор на мою базу. І потім будемо прощатись. Ну тут ви вже все побачили. Пішліть на другий поверх. Тут траліта все. То тут мене Ла Кукарача і Лас Тралалітес. Ну добре, друзі. Ви були на каналі Ігор Штаня. Не забувайте ставити пальчики догори, ой, до говерли, підписуватися на канал. Всім пока-пока.